Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні буду робити дуже красивий пиріг. Дуже красивий на вигляд. Згодом покажу, як виглядає. У мене є рецепт у книжці. Але ж, ви знаєте, я не полюбляю рецепти. Так? Бо вони мені дратують. Так. Якщо у рецепті написано, в інгредієнтах написано куркума, а коли робити, куди її додавати, не сказано. Ні то в основу, ні то в начинку. Ну просто я здогадуюсь, що в начинку, але ж не написано. Так, і 100 декалітрів деле, не декалітр, не знаю, як що пишуть в іноземних, 100 деле, 100 деле фініків, 150 одних горішків і 150 деле других горішків. Я думаю, це замало для основи. Тому з самого початку вже буду порушувати. Ось це я вже купила таку штуку, де пишуть. З одної сторони літри, з другої деле. Ось це пишуть. Так, 1,5 деле – це ось стільки. І я думаю, що це дуже мало. Дуже мало. Але ж так, потрібно залити водою. Я покладу одразу більше. Так, чого там? Вони не пропадуть, можна буде щось інше приготувати. Так що я одразу більше кладу. І волошські горіхи. Так, мигдаль і волошські горіхи. Так, ось я перемірюю. Як можна об'ємне, щось об'ємне на деле міряти? Ну, деле це 101. Деле це я вже так прикинула, що 100 мл. Ну, як горішки в мілілітрах вимірювати? Ось це 1,5. 150 мл. Не можна в мілілітрах. Потрібно так. Ну, потрібно. Уже рецепт написан, хтось написав. Так, я ще води додам. І це залишу на 2 години. Ну, мабуть, на 3. Так.
Хай набухають. А ще потрібно буде борошно кокосове. До речі, ось це кокосова стружка називається борошном. Так. Фініки. Фініки я почищу. Які фініки, я не знаю, які краще взяти. Я візьму половина цих, половина цих. Оці м'якші, а ці твердіші. Так, і ще потрібна борошна чіа. І це у мене є. Банани потрібні. І теж два банани. Ну, два банана ось маленькі. Нормально. Але ж ще потрібен один фрукт. І я вам зараз покажу, який. За рецептом пишуть, візьміть два папая. Слухайте, ось цей папай я придбала. Це самий-самий менший. Так, що я бачила. Завжди ось такі, набагато більше. А це саме менше. І він, <laughs> якщо два таких папая взяти. Ой, так що тому я і не дружу, не товаришую з цими рецептами. Так, будемо робити, як завжди, на мою. Я помила фініки, промокнула рушником і відділила кісточки. Так. І що я хочу нагадати, як правильно вибирати фініки. Якщо немає масла якогось на них, яке буває на фініках і на родзинках, ось це правильні фініки. Так, і це теж правильні фініки. Масла немає. Так, коли миєш, воно видно, отак помив і на руках жир залишається. Тому обов'язково бережіть себе, вибирайте правильні продукти. Так, а я хочу <laughs> все ж показати. Ось де моя та саме закінчується. Один. Так, ось це один деле, як вони пишуть, 100 грамів. І якщо взяти 100 грамів фініків, ось це. Ну, якщо ще притоптати, ось все. І вони хочуть сказати, що стільки фініків вистачить, щоб зробити основу. Ох, помиляються. Так, добре. Робимо по-своєму.
Ось так я замочила. І не хочу я чекати 3 години. Ну, зовсім не хочу. І трошки, трошки порозмислила, не потрібно там розмочені горішки. Зовсім не потрібно. Основа не буде триматися. Так, довіри до рецептів у мене немає. Не знаю, як у кого, а у мене немає. Тому це я промила і зілью воду, а це я промию, зілью воду і залью окропом. Навіщо? Щоб почистити горішки. Ось так, щоб вода збігала. А сюди окроп, як я казала. Ось охолоне окроп. І будемо чистити. Вода майже вже охолола, тепленька, і горішки дуже легко чистяться. Дуже легко. А коли намочити холодною водою, вони важковато чистяться, навіть коли будуть стояти цілу ніч. Тому запам'ятовуйте. Так. Чищу. Мигдальні горішки дійсно дуже легко чистяться. І 180 грамів у мене їх вийшло. Так. Волошських горіхів 150 грамів. І фініків майже 270. Ну, 280 майже. Так. І я не знаю, чим перекрутити краще. Я достала ось таку машину. Зараз спробуємо перекрутити. Думаю, що не дуже гарно перекручується. Ну, я ще на цьому покручу. Якщо не вийде, то я візьму маленький блендер і перекручу на маленькому. Але ж хочу сказати, зовсім не та консистенція, не той колір. Я покажу вам, який повинен бути. Ось така повинна основа бути, так, для пирога. Мабуть, фініків більше потрібно. Так що, що тут написано, можна перечеркнути і автору написати листа. <laughs> Так, добре. Будемо робити. Але ж яка краса, дивіться, яка краса! Угу.
Додаю ще фініків сюди. А я себе попереджала. Не потрібно <laughs> робити за чужими рецептами, так? Але ж я ще дивилась, теж, це я прочитала, що перемолоти і горішки, і фініки разом. І дивилась, як хтось там робив. У мене не виходить. Так, тому я вже по однім таким блендером, другим. Ось цей краще переминає горішки і все. Але ж нічого не виходить, тому ще спробую погружним блендером перебити. Якщо ні, то я ніякого пирога не буду робити, а зроблю конфети. Так. Ну, які конфети? Фініки з горішками. І вже не важливо, що горішки будуть шматочками, це вже не буде важливо. Так, не висипається однією рукою. Ой, щось воно все заклякло сьогодні. Добре, я за екраном це зроблю. Все з'єднаю в одно і перемелю. Вже ніч скоро, а я все роблю свій пиріг. Так, перемололось плохо. Потрібно було робити дійсно, як я завжди роблю. Як я перемилюю горішки для салатів. Ось таким блендером перемолоти, а потім погрузним блендером перемолоти фініки і з'єднати все, перемішати. І це було правильно, бо так плохо горішки я ще ніколи не перемолювала, не перемілювала. Так, все, я заболталась. Так, дійсно. Зараз помию і витру. Я неправильно роблю. Я змастила ось ці краєчки вершковим маслом. А зараз покажу, що далі. Я не мила, а витерла кухонною серветкою. Так, щоб не було мокрого, щоб не чекати довго, коли висохне, потрібно, як пишуть, притрусити. Притрусити. Ні, вони пишуть взбризгнути борошном. Ось таким кокосовим. Як то бризгнути борошном кокосовим? І це щоб не приліпало. Так, то я багато так бризгнула, щоб дійсно воно відстало.
Ну, так. Я розрівняю і викладу нашу масу. Ось така основа вийшла. Ми ставимо до холодильнику, а тим часом робимо начинку. І, як кажуть, візьміть дві папаї. Так, ми візьмемо ось цю папаю, 3/4, чистимо, насіння виймаємо, але ж не викидайте, їх використовують як спецію. Вони гостренькі, смак хріну. Так, мабуть, потрібно кудись використати. Люди використовують, а ми все будемо викидати. Так, і візьму два маленьких банана, а якщо буде мало, то я ще додам. І все це ми перемішаємо. І потрібно додати борошно чіа. Чіа фро називається ця структура. <laughs> Це борошно. Так, ну ви всі знаєте, що таке чіа, так? Воно набухає. І 1,5 чайних ложки цитрусових або лимона, або лайм. У мене лайм. Робимо. Порізала, додала куркуми чайну ложку без верху. І ось, бачите, куркума. Так. І зараз ми ось так подріжемо. Я додала ще трошки куркуми, але все одно немає такого кольору, як на малюнку. Так, додаю 2 чайні ложки чіафро. Так. І теж думаю, що це замало. Так, я ще додам. Одразу. Так. Думаю, столову ложку ще додала. Так. 2 столових ложки або 4 чайних зверху. Забула цитрусовий сік додати. Ось стільки. Так, ще раз перемішаю. <laughs> Аж смішно самой. Ось наша маса, ось наша основа. Виливаємо, розрівнюємо і, кажуть, потрібно заморозити. Так. Так і зробимо.
Так, розрівняли майже. І що я хочу сказати вам? Донечка сказала, що вона не буде їсти. Вона не бачить, що я тут готую. Вона тільки почула, що папая буде. Вона сказала, ні, я таке не їм. Бо не полюбляє гарбуза. А папая все ж нагадує гарбуз. Так. Найду місце в морозильній камері і потримаю там. Дивимось, що повинно було вийти. Так. Потрібно ще прикрасити їстівними квітами. Це квіти волошки. Але ж у мене немає квітів волошки, у мене є теж щось синеньке. Це квіти огіркової трави. До речі, огіркова трава і квіти дуже-дуже корисна. Якщо ви будете вживати, пити чай, додавати до чаю огіркову траву, то ви будете як космонавти. Так, хороша порада. Так, ну дійсно, пиріг не вийшов, але ж хоч хорошу пораду нагадала. Так, добре. Дивимось, що в мене вийшло. Пам-пам-пам! Так, зовсім щось не те. Так, воно у мене стояло в морозильній камері, як і радили заморозити. Тому я зараз ось так зроблю і спробую достати з форми. Так, ну, ви бачите, зубочисткою так пройдусь по колу. Форма знялась, навіть і дно добре знялось. Так що прикрасимо квіточками. Так, прикрасили квіточками. Але ж... Ой. А другу половину я хочу чимось іншим прикрасити. Так. Це така малина. Її Заморожують, і виходить ось така гарнесенька малинова крошка, пахуча. Вау! Так що захотілося щось пахучого. Бо ці листочки не пахнуть, тільки для краси. Так, все? Готово? Вау! Ну що, зараз я приберу і будемо куштувати. Що я хочу вам сказати? Готуйте різноманітні страви, а не тільки шарлотку. І це буде супер. А собі я хочу відзначити: Люда, роби те, що сама робиш. Не читай ніякі рецепти. Так. Ага. Вау. Це забагато. Але ж. Але. Вау! Вау! Щось вийшло, да? Аж самой смішно. Ну, гарнесенький. Що я можу сказати? Угу. Так, я не можу зараз покуштувати. Трішки пізніше, тому що я ще не вживаю їжу, ще не снідаю. Але ж трошки схоже на рецепт, трошки. Доработати, і все буде гаразд. Так. Я вже один шматочок з'їла, але ж хочу спробувати при вас і сказати декілька слів в своє оправдання, як кажуть. Не виновата я, це такий рецепт. Так. А це вийшло такий десерт. Десерт морозива. Так. Холодненький. Мені сподобалось. Але ж не дуже. Повинно щось буде краще. І я зроблю дійсно краще. Я вже знаю як. Щоб було і красиво, і смачно. А тут тільки смачно. Супер морозиво.
Запити потрібно чаєм, тільки не гарячим. І це чай з пелюстків. Ви ж пам'ятаєте, що я клала. Пелюстків огіркової трави. А ще ягоди годжі і барбарис. Супер. Чекайте нових рецептів. Цей не повторюйте. Па-па.